В наявності дуже гарна комплектація фенів ось таких на чотири насадочки з насадочкою для вирівнювання. Сам фен золотий з таким бежевим, костяний, слонової кості, не знаю, як вам більш так сказати. Фен виконаний дуже гарно, дуже якісно. Це у нас сама топова комплектація, дві тисячі сімсот коштує сам фен з такими насадками. Далі довжина шнура два метри сімдесят сантиметрів, присутня іонізація, насадочка така йде з зубчиками. Додатково можна доукомплектувати такими насадочками для локонів, сумочки, щіточки, що забажаєте, рушнички в нас є, можете на сайті переглянути. Більше відеооглядів у нас є на нашій інстаграм-сторінці. Можете зайти, подивитися. Такі круті в нас фени. Виконання, дивіться, гарно переливається, не лишає слідів відпечатків пальців і відчувається класно в руці, досить дорого. Замовляйте.